Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take.
Привітики, друзі, доброго раночку. Йдемо на автобусну зупинку. Запланували поїхати в супермаркет GO. Потрібно купити продуктів. Там ми купуємо в основному м'ясо, сосиски. Але як вже їдемо туди, то закупляємося і іншими продуктами. Тож ми йдемо на зупинку автобуса, туди будемо їхати міським транспортом. Ось наша маршрутка, наш автобус, вартість вісім тисяч дон. За одну людину ми з Женєю платимо, за Алісу не платимо, Аліса безкоштовно. Одні школярі або студенти, ну, скоріше, якісь студенти їздять. Зазвичай транспорт майже порожній. Чекаємо, щоб перейти дорогу. Супермаркет GO досить чималенький, там дуже багато продуктів, великий вибір. Десь раз в два тижні, раз в три тижні ми сюди приїжджаємо. Зелений світлофор, ходімо. Ви мені завжди пишете, що вам цікаво дивитися, що я купую, скільки, по якій ціні. Тож саме сьогодні таке буде відео. І для тих, хто планує свій переїзд до В'єтнаму та цікавиться цінами, сьогодні огляд буде цін в супермаркеті GO. Ну, звісно, я буду показувати те, що мене цікавить, те, що я купую. От, так що приємного перегляду. Давненько ми тут не були. Тут щось змінили, тут завжди на вході були овочі, фрукти, а зараз поставили цілу купу смаколиків. Щось трішки перемістили. Так, тепер потрібно <laughs> зорієнтуватися, бо трішки, трішки зібратися думками, що тут купуємо.
Ще ось такі візьмемо цукерочки.
А, я тоді живіні.
Щось типу грильяж. Спробуємо. Нелегенькі.
А ти що таке?
Дуже якісь цукерочки, Аліса.
Я хочу.
Ось такі Аліса полюбляє.
Ні, я хочу оці.
Кисленькі. А ти хочеш?
Отакі. Хочу такі.
Зараз я подивлюсь, що то таке. Добре? Набрали всяких цукерочок. Зараз підемо зважувати. Папая вісімнадцять тисяч за кілограм. Можемо взяти оцю половинку.
А, двадцять один шістсот тридцять шість.
Угу, давай. Йдемо далі. Поїхали, Аліса. Так, різні тістечка, тортики. Ось. В різдвяній тематиці навіть багато. Так. А ми завжди беремо ось цей багет. В GO є менший три тисячі вісімсот, є більший сім тисяч п'ятсот. Ми завжди беремо більший. Я беру своєю рукою один і кладу собі в пакет. Так, овочі. Що нам потрібно сьогодні з овочів? Коренеплоди різні.
Помідори, огірочки. От огірочки ми вчора купили, помідори мені не подобаються, зелені. Візьму на базарі. На базарі й дешевше навіть буде. Капуста. Ну, капусту я також на базарі купуватиму, звідси везти не буду. Так, рис мені потрібен. Десь тут має бути рис, той, що я завжди купую. п'ять, тридцять. Взяти ось такий спробувати. Цей не брала. А, ні. Таїланд брала. Ось такий ми брали. Досить смачний. двадцять шість сімдесят за кілограм. Тут два кілограма упаковки. Є, звісно, і отакі здоровенні упаковки, але нам стільки не потрібно. Я беру по два кілограма щоразу. Не щоразу, а коли приїжджаємо, тож цього нам вистачає. Так, на великі упаковки також різні ціни. І по двісті тисяч, і по сто тридцять тисяч за п'ять кілограм.
Та і дешевше.
Так. А, бачу, що Женя вже в кошик додав наші улюблені сосиски. Потім пізніше підійду до прилавка та подивлюся, що там по цінам. А, це бренд Butcher. Вони є двох видів. Ці світленькі і такі тоненькі, довгенькі. А, шістдесят шість тисяч за упаковку, Женя підказує, коштує.
шістдесят шість за упаковку.
А є в них ще такі товстенькі, ніби як краківська ковбаска. От і нам подобаються більше, але ці такі ж підуть. З фруктів цього разу взяли тільки папаю, щось овочі, фрукти а, не дуже мені цього разу подобається, немає нічого цікавого, тож підемо на базар за овочами і фруктами. Якщо вам цікаво ціни на цукерки, які ми брали, то ось ми їх позважували.
Йдемо далі за м'яском. А я завжди беру заморожені ось такі курячі гомілки. Коштують вони п'ятдесят п'ять тисяч за кілограм. До прикладу, якщо брати не заморожені, вони дорожчі. Зараз я вам покажу, якщо вони сьогодні є. Щось я не бачу. О, ось тут і гомілки, і ще щось. Шматочки м'яса. А, окремо гомілок я не бачу. Там четвертинки. А, ось вони. Також заморожені. <laughs> Їх розморожують, а потім продають як розморожені. дев'яносто чотири тисячі за кілограм, два, вдвічі майже дорожче, тож я беру там. Це набагато дешевше, економніше. Немає сенсу переплачувати. Так, ціни на яловичину, свинина. Так, курку я вам вже показувала. Я тут беру куряче філе. Зазвичай два пакета, там, ну, по грам вісімсот. Нам вистачає цього на тижня два. Ось маленькі пакети сьогодні в них. Незручно складати собі. О, дев'яносто сім тисяч один пакет філе, другий пакет сто п'ять. Сьогодні вийшло більше кілограма. Один пакет і другий. І курячі ніжки, що в нас заважили. Thank you. тридцять шість тисяч. Тут в мене три штучки.
Червона рибка. А, до речі, є ось так в упаковках рибка та морепродукти. А також продаються ось такі морепродукти, креветки, рибка, кальмари, а, ну, типу свіжі заморожені. А багато заморожених овочів, мікси, кукурудза, горошок, картопля фрі, сосиски різні. Ось ці ми а, беремо. Женя дві упаковки взяв, а ось ці ми полюбляємо більше, але на них сьогодні немає скидки, немає акції. Ці ж коштують дешевше, то взяли те, що вигідніше. Взагалі, сосиски в Азії – це така, знаєте, лотерея. Якщо ти вже потрапив на якісь смачні, то береш їх постійно, тому що багато таких, знаєте, вони можуть коштувати й дорожче, але на смак, як, вибачте, туалетний папір. Тому намагаємося брати вже те, що перевірили, що нам подобається, що нам смакує.
Подарунок. Придеться два взяти, тоді іграшка працює.
Йогурти для Аліси і в подарунок іграшка.
По двадцять чотири чотириста, чотири штуки. Ну, треба брати.
Один, ну, майже один, один долар. Вісім, вісім штук, вісім йогуртів.
Ні, два долари вісім штук.
Два долари вісім штук.
Од-, один долар від двадцять п'ять.
Я зрозуміла. І іграшка в подарунок. Їдемо на другий поверх, там треба нам у відділ бакалеї. Нам потрібна олія за два літра вісімдесят шість п'ятсот.
Величезне різноманіття різних соусів. Ми віддаємо перевагу ось такому бренду. Це я вперше бачу якийсь, мабуть, дитячий типу. Але завжди беремо, ну, це ось величезна упаковка, ми менші. Купуємо а, гострий, Женя полюбляє, і я беру ще просто е, помідорний, ну, типу кетчупа. Так, мені потрібна сіль. Спробую віднайти якісь приправи. Мабуть, глютамат, досить розповсюджений в Азії. Цукор. А от сіль я не бачу. Глютамат. Підсилювач смаку. Це все глютамат. Величезна кількість супів швидкого приготування. Ми дуже полюбляємо ось цей бренд Пхобо. Брали вже не один раз, я вам показувала. Візьму дві такі і дві ось такі упаковочки. Завжди добре, коли вони є вдома. Залив окропом. Я додаю ще шматочки м'яска обсмажені, і обід готовий. Тут рисова локшина, тож ось таке інколи їмо. Велике різноманіття різного печива. Я знайшла сіль. Тут у нас пів кілограма чотири тисячі дон коштує. Є більше упаковки, мені більше не потрібно, цього вистачить. Борошно мені потрібно двадцять чотири тисячі за кілограмчик. Брала вже минулий раз таке. Ну, зазвичай Moon Milk беру трішки інакше, але це також нормально. О, ось є трішки дешевше, двадцять одна чотириста, але я, здається, його колись брала і мені воно чимось не сподобалося. Тож не буду цього разу експериментувати, беру вже перевірене. Звичайна вермишель, звичайні макарони також є в Азії.
Не тільки рисові, а і ті, до яких ми звикли. Ми завжди беремо ось такий бренд шістнадцять п'ятсот, ось така упаковочка триста грам і сімнадцять п'ятсот чотириста грам. Візьму дві упаковки, три упаковки, ось такі. А, це трішки інакше. Ось ці візьму. Великий вибір консерви також є. Можете подивитися, зупинити, якщо щось цікавить. А, ну що, до прикладу, ось якийсь такий а, м'яско, так, свинина. двісті грам, п'ятдесят три двісті. А, я таке не беру, не купую, але просто вам показую, можливо, комусь це буде цікаво. А, тут також є і а, рибка, до прикладу, ось а, сардини, так, це, мабуть, якісь сардинки сімнадцять шістсот. Далі ось такі дванадцять вісімсот. Ну, це зовсім такі ось малесенькі баночки, бачите, в томатному соусі. А, далі ось така рибка, також в якомусь соусі. А, тунець. Тунець тридцять три триста. Далі ось така рибка, це, мабуть, також тунець. Тут в'єтнамською написано, але я бачу по зображенню, що тунець цей вже дорожче, сорок сім вісімсот. Для загального розуміння цін, що пропонує супермаркет у В'єтнамі, все, мені здається, зрозуміло. Так, звісно, є такі відділи, де серветки, туалетний папір, але мені туди не потрібно, я туди не йду, тож їдемо далі. Посуд.
Товари для дому, для прибирання, новорічні, новорічний декор, дуже гарні ялинки. Я, до речі, таких ось в Україні не бачила. Ну, ми вже в Україні три роки, звісно, не були. Можливо, за цей час багато чого змінилося, але от ялинки такі ніби в снігу, з таким ось напиленням, дуже гарні. Я чула, що Аліса десь тут бігала, чула голос Аліси. Вона розглядає тут різні іграшки, я бачу. А, он уже щось знайшла. Так, ну, здається, це все, що нам потрібно було. Чи маленький кошик? Їдемо на касу. Ну що ж, отакими були наші сьогоднішні закупи. Взяли все необхідне, витратили дев'ятсот сорок п'ять тисяч донг. Це чималенька сума. Зазвичай ми, ем, витрачаємо десь сімсот тисяч донг, е, залишаємо в цьому супермаркеті. Але цього разу ми купили чималенько цукерок, тож і сума, відповідно, е, цього разу більша. Зараз викличемо таксі, додому будемо їхати на таксі, бо ж, е, чималенько у нас сьогодні продуктів. Ну що ж, друзі, у нас вже вечір, я щось цілий день займаюся якимись хатніми справами після того, як ми повернулися з супермаркета, то готувала обід, то ліпила пельмені. У мене така була сьогодні медитація. А, але фізично я втомилася. Трішки втомилася. Тож останнім часом роздумую над тим, як так люди живуть, у котрих вистачає часу на все. Мені якось не вистачає дня, не вистачає двадцяти чотирьох годин в добі. Так, з, з, ага, шолом хтось викинув, так. Ух. А ми зараз йдемо до друзів. Вони завтра а, летять на Балі, у них візаран, тож їх днів дев'ять, здається, не буде. А в мене є термінова справа до них, тож мені потрібно з ними побачитися до їхнього від'їзду. От, то ми йдемо до них, побачитися, провести їх, скажімо так. Ось такий у нас сьогодні вечірній маршрут, вечірня прогуляночка буде. Трішки прогуляємося.
Духа інша.
Іншу сукню хочеш?
Так.
Чому?
Я хочу ось танці воду.
На танці хочеш ходити?
Так.
Фотографуй. Каже, хочу фотографувати тебе. На телефон. Є?
На фото.
О, багато фоток нафотографувала. Добре. О, гарні фото. Молодець, дякую тобі. Є. Аліса вчиться фотографувати.
О, гарний ракурс.
Ух. Поїхали далі. Чекала вона, поки цю ялинку встановлять. Декілька днів ми ходили, вона лежала і ось так обмотували стрічкою цією. Але я бачу, що вона ще в процесі. Ходімо, Аліса. Ще не закінчили до кінця.
І, і тут ялинка.
І тут ялинка. Пішли.
О, і ще тут ялинка.
Так. І тут ялинка. Давай скоренько. Ну що ж, ми йдемо додому від наших друзів. Пам'ятаєте, я вчора не потрапила на базар і сьогодні планувала сходити. Так от, сьогодні я також не потрапила туди, але вже завтра сто відсотків доведеться йти, бо овочі, фрукти ми не купили. В супермаркеті якось там було значно дорожче, ніж я зазвичай купую на базарі, тож я не бачу сенсу а, дорожче купувати. Ну, от тільки папаю купили із фруктів і це все. А, завтра буде день, завтра буде видно, але я сподіваюся, що таки завтра я на базар потраплю. Буду завершувати це відео, тому що день добіг до кінця. Йдемо додому. Я вам бажаю гарного ранку, дня або вечора, друзі. Мирного нам всім неба. І бувайте, до зустрічі завтра в новому ролику.